До цієї події готувалися всією громадою майже півроку, аби відкрити погруддя Кобзарю саме в день його перепоховання на Чернечій горі.
Пам'ять про нього, його вірші, його художні твори, його проза живуть, ми всі вивчаємо і живе його слово у кожній сім'ї. У кожній сім'ї є Кобзар. А якщо десь за кордоном збираються троє українців, то обов'язково і пісні співають, і Кобзаря вивчають.
Пам'ятник встановили на подвір'ї школи у селі Петрівське. Задля вшанування великого поета в цьому населеному пункті чимало зусиль доклав народний депутат України Петро Мельник, який опікується Києво-Святошинським районом та Ірпінським регіоном.
Ми сьогодні з вами дійсно робимо саме головне. Ми даємо можливість пам'ятати про великого сина України і в чомусь бути на нього схожим.
В нашому селі немає такого рівня пам'ятників, у нас є тільки пам'ятник загиблим воїнам, але пам'ятник Кобзаря, який є майже в кожному населеному пункті, повинен бути для того, щоб шанувати пам'ять цієї великої людини.
Цей день – ще одна спроба нагадати, хто ми і звідки наше коріння. Ще раз відчути, хто такий Шевченко для України.
Не може бути України без Шевченка. І якщо у нас спрага, ми хочемо напитись джерельної води, холодної джерельної води. І ось якраз Шевченко нам дає це джерело надії на майбутнє, особливо для наших діток.
Аби діти мали можливість навчатись у сучасних умовах, у поточному році за ініціативою народного депутата Петра Мельника планується виділити з державного бюджету кошти для добудови та реконструкції освітянських закладів Києво-Святошинського району. Так у Вишневому добудують школу, у селі Крюківщина реконструюють дитсадок. Юлія Подшивалова, телеканал «Київ».